Не по-дитячому серйозно підійшли учасники цьогорічного конкурсу образотворчого мистецтва до виконання своїх робіт. Спонукала до цього обрана організаторами тема. Малювали цього року юні художники українських захисників, військових, які мужньо охороняють кордони нашої країни. У понеділок на засіданні членів журі визначили 45 малюнків, які прикрасили виставку. Це рішення далося суддям нелегко.
Роботи дитячі завжди талановиті. Інколи народжуються такі ідеї, що якби дорослий художник міг народити такі ідеї, то, мабуть, він би став генієм. Ну, не просто ж так говорив Пікассо, що якби я зміг зберегти дитячу безпосередність, я став би генієм на всі віки і народи.
Цього року не лише полтавці, а й мешканці області подали для участі в конкурсі свої малюнки.
Для діток це є шанс себе заявити нашому суспільству і показати себе для того, щоб далі продовжувати те, чим вони хочуть займатися.
Виставка у галереї мистецтв триватиме до кінця листопада. Після цього усі малюнки, вміщені на ній, передадуть бійцям у зону АТО.
Вони дуже радіють, коли ми привозимо малюнки, вони їх там або розвішують десь там в своїх бліндажах, в БТРах навіть там всередині, в вантажівках, на блокпостах ми бачили такі цілі стенди і носять з собою там біля серця ці дитячі малюнки, дитячі листи. Вони їм гріють душу, дають натхнення і частичку любові, тепла.
Побачити 45 робіт талановитих маленьких митців можна буде і після закриття виставки.
На основі малюнків переможців і лауреатів, які виставляються зараз в галереї мистецтв, буде виготовлений календар на 2015 рік.
Хто став переможцями та лауреатами цьогорічного конкурсу, члени журі поки що тримають у секреті. Їхні імена полтавцям будуть відомі напередодні Дня Святого Миколая. Тоді ж відбудеться урочисте нагородження авторів найкращих робіт та, звичайно, вручення подарунків.